Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні ми поговоримо про терміни посіву капусти різної на розсаду для відкритого ґрунту. Ось такі терміни посіву. Перший спосіб. Якщо ми висіваємо з 15 по 20 березня, у відкритий ґрунт ми висаджуємо з 1 по 5 травня. Другий спосіб. Сіємо з 1 по 10 березня, висаджуємо відкритий ґрунт з 15 по 30 квітня. Третій спосіб для пізньої капусти: висіваємо з 10 по 15 квітня, висаджуємо відкритий ґрунт з 20 по 30 травня. Вік розсади повинен бути не більше як від 30 до 45 днів. Ці терміни посіву для Київської області, може, комусь підійде і для інших областей. Так що, друзі, кому підходить, спробуйте посіяти ось такі терміни посіву. Саме головне, розсада не повинна переростати. В залежності від ваших умов вирощування може змінюватися терміни посіву та висадки в відкритий ґрунт. Чи також чи вирощуєте ви з накриттям агроволокна або тепличної плівки. Тепер поговоримо про гібриди капусти, які я буду вирощувати в цьому році. Ось такі гібриди. Зараз я зроблю коротенький огляд про кожного з гібридів. Так, перший у нас Монако. Середньостиглий гібрид капусти брокколі. Термін вегетації 70 днів від висадки розсади. Головки вагою до 1 кг. Гібрид стійкий до хвороб. Вирощував Монако, дуже сподобалося брокколі, дуже врожайна. Також хочу спробувати новинку капуста брокколі Партенон. Ось така капуста брокколі. Також хочу спробувати вирощувати. Також середньостиглий гібрид. Головки до 1,5 кг. Так, наступна у нас цвітна капуста Шамбор. Середньостиглий гібрид, головки вагою 1,5-2 кг. Гібрид використовується для ранніх весняних посадок. Ось така цвітна капуста Шамбор. Наступна у нас цвітна капуста Солістар. Дуже ранній гібрид, дозріває через 55 днів після висадки розсади, головки вагою 1,5-2 кг. Хочу спробувати в цьому році. Наступний гібрид Алмагро. Цвітна капуста, середньостиглий гібрид, термін вегетації 75 днів від висадки розсади. Рослина потужна, головки вагою до 3 кг. Ось гібрид Алмагро.
Хочу в цьому році спробувати виростити савойську капусту. Мадлен. Савойська капуста, середньостиглий гібрид, вегетаційний період 100 днів від висадки розсади, маса головки до 3 кг. Термін зберігання до 4 місяців. Ось така чудова савойська капуста. Так, наступна у нас капуста пекінська білка. Цю капусту вирощував, дуже врожайно, мені сподобалось. В минулому році дуже добре отримав врожай. Пекінська капуста, середньостиглий гібрид, головки вагою до 1,5 кг. Термін вегетації 70 днів від висадки розсади. Зберігається до 5 місяців. Дуже смачна, сподобалась мені ця капуста. Наступна капуста у нас Парел. Ранній гібрид, термін дозрівання 55 днів від висадки розсади, головки вагою до 1,5 кг. Чудові смакові якості, стійкі до хвороб. Наступна рання капуста Міро. Ранній гібрид, термін дозрівання 45-48 днів від висадки розсади, головки вагою до 1 кг. Гібрид стійкий до перепаду температур. Наступна у нас капуста Редженсі. Ось така гостроконічна капуста. Середньоранній гібрид, термін дозрівання 60-65 днів від висадки розсади, головки вагою до 2 кг. Гібрид стійкий до стрілкування та переростання. Ось така гостроконічна капуста, хочу в цьому році спробувати виростити. Так, друзі, наступна у нас капуста пізня Агресор. Агресор пізньостиглий гібрид, термін дозрівання 120 днів від висадки розсади. Головки вагою до 4 кг. Гібрид стійкий до хвороб. Ось така всім відома капуста. Наступна капуста Анкома. Це також пізньостиглий гібрид, термін вегетації 120-130 днів від висадки розсади. Головки вагою до 4 кг, стійкі до хвороб, зокрема до фузаріозу. Має стійкість цей гібрид. Наступний гібрид пізньої капусти Професор. Пізньостиглий гібрид, термін вегетації 120 днів від висадки розсади. Головки вагою від 3 до 5 кг. Гібрид стійкий до фузаріозу. Ось такий гібрид. Наступний наш гібрид Гальватрон. Середньопізній гібрид, термін дозрівання 110 днів від висадки розсади, головки вагою до 3 кг. Стійкі до хвороб. Ось такий гібрид також хочу спробувати виростити. Наступний гібрид Кататор.
Це середньостиглий гібрид, термін дозрівання 80 днів від висадки розсади, головки вагою до 3 кг, стійкі до фузаріозу, добре зберігаються в полі. Гібрид Кататро. Наступний наш гібрид Бронко. Середньостиглий гібрид, термін дозрівання 80 днів від висадки розсади, головки вагою від 3 до 4 кг. Гібрид стійкий до бактеріозів та фузаріозу. Добре зберігається до 8 місяців. Ось такий у нас середньостиглий гібрид Бронко. Так що, друзі, ось такі гібриди. Буду вирощувати в квартирних умовах, але в цьому році трошки зміню, буду вирощувати на заскленому балконі зі штучним освітленням, бо в квартирі дуже сильно витягується розсада. Потрібно більше прохолода, пониження температури. В квартирних умовах сильно понизити температуру не виходить. Так що буду вирощувати на балконі, буде як міні-тепличка. І буду регулювати температуру легше, ніж в квартирі. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть наступні відео. Цікаві буде відео про освітлення і про добрива для підживлення як для розсади, так і в відкритому ґрунті. Так що, друзі, ось такі гібриди. Дякую за перегляд моїх відео. До побачення, друзі.